Чудовий ніж. Але більшість людей, ну, початківців, чомусь думають, що треба взяти страшний, здоровий чорний ніж, і це ж ніж від Blade Brothers, і він буде робити все. Все, може, він і буде робити, але тут товщина обуху 5 мм. Так, його важко зламати, але при цьому, ну, він ніколи не буде різати так гарно, як ніж з товщиною обуху там, 2 мм. Потім він дуже важкий. Тобто тут вага разом із кайдексом, тут грамів під 400 буде. Тягати його на собі незручно. Причепити його на пояс, він буде стирчати, ну там його ніяк не причепиш, щоб це було новачку зручно. Хороший ножик, так. Сталь, яку легко заточити, нержавійка, так. Подумайте кілька разів, чи треба вам такий здоровий ніж з товстою геометрією 5 мм обуха, що ви будете ним робити.